Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Багато таємниць приховує природа. Одна з них полягає в тому, чому ведмідь взимку спить. Ведмідь – це велика тварина, якої потрібно багато їжі. Взимку добувати рослини неможливо. Відсутність нормального харчування в холодну пору року – головна причина сплячки ведмедів. Зимує бурий ведмідь у барлозі. Господар лісу довго вибирає відповідне місце для зимівлі. Зазвичай притулок знаходиться в глухому лісі, де ніхто його не потривожить. Це можуть бути купа хмизу, поглиблення під вивороченим коренем дерева, глибока яма або печера. Клишоногий господар утеплює своє житло пластами моху, ялиновими гілками, сухою травою. Висота підстилки залежить від вологості всередині. Вузький лаз захищає ведмежий будинок від непроханих гостей. Спить тварина в різних позах – на боці, на спині, згорнувшись клубочком, або сидить, опустивши голову. Ведміді готуються до сплячки дуже серйозно. З кінця літа починають відгодовуватися, запасаючи шар жиру. Самий улюблений корм – кедрові шишки. Іноді хижаки розкопують норки бурундуков і з'їдають зібрані звірятком запаси горішків. У них високий вміст жиру, так необхідного взимку. У несприятливі роки деяким хижакам не вдається накопичити достатньо жиру, тому вони не впадають в сплячку. Вони хитаються по околицях у пошуках їжі. Таких клишоногих називають шатунами. Ведмідь-шатун втрачає страх. Голод жене його ближче до людей. Не всі бадьорі взимку ведмеді шатуни. Іноді можна зустріти тварину, яке хтось потривожив. Воно втекло і тепер підшукує нову квартиру для зимівлі.
Зимова сплячка ведмедя може триватиме від трьох до шести місяців. У народі кажуть, що він узимку в барлозі смокче лапу. Яку саме, ніхто не знає. А насправді він не смокче, а гризе її. Справа в тому, що від ведмежі лапи знизу покриває товстий шар шкіри. Це дає йому можливість ходити по гострих каменях. Під час сплячки під старою шкірою починає рости нова. Це викликає сильний свербіж. Хижак обкушує старий шар. Линька відбувається швидше і менше турбує клишоногого. У ведмедиці в барлозі всередині зими з'являються ведмежата. Маленькі ведмежатки харчуються молоком матері і досить швидко ростуть. Навесні виходять на волю підрослі, веселі і волохаті, але не самостійні. Зустрітися в цей час з ведмедицею дуже небезпечно. Заради малюків вона не зупиниться навіть перед тигром. Давайте, дітки, облаштуємо ведмедику теплу барлігу. Для цього потрібна вата, клей, кольоровий папір, ножиці. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Ведмідь Сунько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане.